Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки дві тисячі двадцять четвертого року. Монетка України, десять гривень, війська зв'язку та кібербезпеки. Ось такого типу монетка. Бачимо, має колір красивий металічний, гурт. Монети крупна насічка і реверс, внизу дата в підковці, по центру напис десять гривень, вверху Україна і тризуб. Ціна на сьогоднішній день монетки в ідеальному стані в районі півтора-двох доларів в залежності від стану монети, друзі. Якщо є такі монети, це хороша находка для колекціонерів. Монетка доволі красива. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.